Вже в нас дощик призупинився. Ось. Були в наших сусідів. Отам в Красногірці, там якраз дивилися, в якому стані знаходиться лохина. Воно тут вишивають молоді козаки. Да, значить, ну, ось у нас тут така ще цікава локація для тих, хто буде заїжджати до нас в гості. Ось тут будемо зустрічати ось на цій локації. Ось таку маємо чудову локацію. Воздвиженська Січ. Тут покосили. Можна трошки відпочити, якщо хто бажає. Ось. Можна половити рибку. От, можна відпочити. Так що така в нас ситуація. Вон уже, ну, тут якраз місце для того, щоб ось провести якийсь захід чи івент. Так що welcome, Воздвиженська Січ. Показуємо одну із наших чергових локацій. Бо не тільки ж мусимо показувати поля, поля, там картопля, кукуруза. Ось тому така ситуація. Так, потихеньку ще хочу звернути увагу на те, що вон якраз екологія, вон пасовище, бачите, потихеньку стадо формується, поки що там, ну, можна порахувати поголів'я, там небагато. 3, 4, 5, 6, там вон 7, 8 корів. Але поголів'я буде обов'язково збільшуватися, завдячуючи тому, що люди підтягуються в наш проект. Тому працюємо. Так, і ще сьогодні були в наших сусідів, це трошки в іншому напрямку. Є велике підприємство по вирощуванню печериці. Ну, про лохину я казав, про печерицю ось говорю. Теж буде спеціальний репортаж, спеціальне включення. Ось так що отакі у нас тут краєвиди. Оце, ото все є наша Воздвиженська Січ. Корівки напасаються, значить, буде молоко, будуть смаколики, будуть всякі вкусняшки. Ось.
Ось в такому стані знаходиться. Так, ну, звісно, є і пастух. Пасуть корову. Череда хоч невеличка. 3, 4, 5, 6, 7, 8. От, 9. Ну, от нарахував 9 корів, але ну, так перспективно. Добрий день! Ну, ось. Тому і ще раз всім привіт, гарного настрою. Воздвиженська Січ.